Привіт усім глядачам нашого каналу. Ми продовжуємо робити огляди про рідкісні монети. Сьогодні ми поговоримо про чергову цікаву монету України. Як завжди, у нашому огляді ви побачите продаж цієї монети, її реальну вартість. Тому раджу подивитись наш огляд повністю. А зараз повернемося до нашої монети. Це одна копійка 1992 року. Різновид 1.35АА. Дрібні ягоди. Увага! Монета досить рідкісна, тому й коштує вона недешево. Тому є сенс пошукати її у своїх скарбничках. Чим відрізняється цей різновид монети від інших подібних копійок? Відмінність перша – дрібні ягоди. Відмінність друга – верхівка верхнього правого листа східчаста. Не переплутайте одну копійку України 1992 року 1.35АА з різновидом 1.35АЕ. Ця монета з великими ягодами, коштує вона недорого. Також не забувайте користуватися каталогом монет Коломійця. Це допоможе вам у правильному визначенні різновиду монети. А зараз, друзі, ми переходимо на аукціон Віоліті та подивимося, за яку ціну можна продати монету 1 копійка України 1992 року 1.35АА. Я хочу акцентувати вашу увагу на результаті ось цих торгів. Вони пройшли приблизно рік тому, 23.10.22 року, монету 1 копійка України 1992 року 1.35АА було виставлено на продаж на аукціоні Віоліті. Та 30.10.2022 монету було продано за, увага, 17 556 гривень. Це приблизно 475-480 доларів США. Торги завершені, лот проданий. Було зроблено 59 ставок. Колекціонери та інвестори виявили достатній інтерес до цієї монети. Зверніть увагу, що лот виставили на торги з 1 гривні і без резерву ціни.
Ось, друзі, наступний продаж. 1 копійка 1992 року. 1.35АА. Додано 22.05.2023 року. Ось подивіться на цю монетку. 29.05.2023 року цю монету було продано на аукціоні Віоліті вже за 17 601 гривню. 53 ставки. Торги завершені, лот проданий. Ці успішні продажі говорять про те, що вартість цієї монети 1 копійка України 1992 року 1.35АА приблизно 490 доларів США є реальною. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!